Україні! Ми знову разом, ми знову в єдиному дусі, і у нас єдина мета. Революція гідності, вона для того існує, щоб люди проявляли постійно свою гідність.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Только не пупать, чуть-чуть разворотом к нам можно?
Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Одна єдина соборна Україна!
Цей камінь зараз і на честь його теж. Те, що люди, які вбивали ось так от цих героїв Небесної Сотні, мені кажуть, та приберіть ви цього президента, та я залюбки. А
Так надо быстро искать. Я сейчас увидел кадр.